Так, спалах аутизму катастрофічний в Сполучених Штатах, там новий міністр охорони здоров'я прям це називає ледь не епідемією новою. Юлія Бурда, нейропсихолог, очолює центр дітей з ментальними розладами. Юлія, то скажіть, щеплення є причиною провокації аутизму чи не є? От ваші спостереження. Тільки по-чесному, я розумію, що спеціалісти на камеру не люблять на цю тему говорити.
Саме провокацією може бути не тільки щеплення, може бути і антибіотик, може бути там і захворювання, підібране неправильне лікування або не те лікування, яке ну, одразу допомагає дитині.
Угу.
Дитина там певний час з дуже високою температурою, дуже довго там хворіє, наприклад.
Mm.
І це також може бути провокація. Тобто тут все одно треба робити дообстеження і робити пробу на всі ці прививки, на всі ці антибіотики, групу антибіотиків, що там більше підійде.
Mm. Mm.
Тому що все одно, якщо ми зробимо, якщо ми зробимо пробу, можливо, це не на сто відсотків, але все ж таки це буде достатньо високий відсоток на те, що можна подивитися.
Mm.
Це може бути сонливість у дитини, це може бути висипання якесь, це може бути підвищення температури. Тобто цього не має бути.
Mm. Ну да, мені здається, що і педіатрам треба теж з більшою повагою ставитися до спостережень і застережень від батьків, бо ніхто, як батьки, не бачить в постійному часі дитину, не бачить особливостей. Тому дійсно тут педіатри мають досліджувати цей анамнез в цій бесіді з батьками.
Але це державна програма, це державні протоколи, тому що вони можуть зробити?
Да, це питання протоколів.
Да. Що може зробити педіатр?
Асоціації педіатрів мають озвучувати голос до органів державної влади, щоб державна влада протоколи відповідно робила більш, більш гнучкими з урахуванням стану дитини.
Угу.
Дякую дуже. Повне інтерв'ю з Юлією Бурдою на ютуб-каналі Кабінету експертів.